Вітаємо всіх, хто приєднався до нас. Друзі, от та тема, яку ми анонсували ще на початку, і справді дуже цікава. Тому що в сучасному світі здається, що ролі чоловіка та жінки дещо трансформувалися. Хтось каже, що найкраще, що панувало рівноправ'я, хтось за нього дуже сильно бореться. А хтось все ж таки дотримується думки, що деякий розподіл ролей в сім'ї все ж таки має існувати. Так от, що про це говорить Біблія і що нам сьогодні можна дізнатися новенького? З нами на зв'язку Еліна Леснік, це керівниця онлайн-школи по душопікунству, а також авторка книг «Мій недосконалий шлюб» та «Мої недосконалі діти». Пані Еліна, доброго ранку.
Доброго ранку, щиро вітаю вас і дуже рада бути сьогодні з вами.
Навзаєм дуже приємно, що ви до нас долучилися, попри е, всі можливі ризики, так, вийти на зв'язок, тому що і світло зникає, і зв'язок нестабільний, однак, і тривоги, однак, слава Богу, що можемо спілкуватися.
І тривоги.
Е, Отож, як взагалі е, описує Біблія і чи описує ролі жінки е, в сім'ї і ролі чоловіка в сім'ї? І чи збігається цей е, опис з тим, що ми спостерігаємо у родинах сьогодні?
Дуже цікаве запитання. Насправді, якщо ми почитаємо Слово Боже, багато чого написано про шлюб. Я навіть в своїй книжці розібрала двадцять два шлюби біблійних, так? І вони дуже різні, ці шлюби. Тим не менш, окрім опису там якихось наративів, прикладів шлюбу, біблійних героїв, є також і конкретні вказівки щодо шлюбу, але їх не так багато насправді. Тим не менш, ну, наприклад, щодо ролей, роль чоловіка і роль дружини. Да? В Єфесянам п'ятому розділі з двадцять п'ятого вірша по двадцять дев'ятий дуже чітко написано до чоловіка, що він має робити в родині. Та? І цікаво, що в цьому уривку, от, двадцять п'ятий розділ з двадцять п'ятого вірша, я просто нагадаю, чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. А, і далі, якщо читати цей уривок, написано шість разів, так чи інакше, повеління любити. Тобто основна роль чоловіка – це любити свою дружину як самого себе. А, і, ну, якщо більш конкретизувати, то, то в сім'ї, там, де не вистачає любові, чоловік має її виявити, ту любов. А, і, звісно, у нього, у чоловіка є спокуса її не виявляти. Да?
Угу.
А оскільки йому дана більша влада, то він може використовувати владу для того, щоб служили йому, а не собі.
а не, а не дружині.
Ну так.
Та? Ну і любов, в чому вона має виявлятися, це в тому, щоб не просто потакати там всім бажанням своєї дружини, да? Але дійсно турбуватися про її благо, про її добро, про її святість. Ну, наприклад, це може бу-, може чоловік задавати собі питання, що я маю зробити, щоб моя дружина ставала більше схожою на Христа?
Мгм.
А я ж хочу її любити так, як Христос любить мене, так, як Христос любить її. Тобто, любов бути жертовна, а, і тим не менш потрібно спостерігати за собою, тому що там, де є влада, там є спокуса нею зловживати.
Мгм.
Ось це що, що стосується чоловіка. Що стосується дружини, Єфесянам знову той же вірш говорить про те, що дружини мають, ем, мають коритися своїм чоловікам і поважати їх в Господі. Да? Ну, от така цікава роль, саме коритися чоловіку, поважаючи його перед Господом. А, при-, якщо перес-, перекласти на сучасну мову, це означає приймати, приймати владу чоловіка і поважати її. Тому спокуса у жінки може виникати в тому, щоб відкидати владу чоловіка і не поважати його. Тому ж жінці потрібно задавати собі запитання, як я проявляю любов до свого чоловіка, чи я поважаю його, а чи я корюсь йому. Звісно, ми не можемо ролі чітко описати, н-, з-, якщо ми їх не покладемо в контекст великої картини, це любов до Бога і любов до ближнього. Все-таки шлюб – це не просто договір, ти робиш це, а я роблю це. Шлюб – це в першу чергу, як ми бачимо, Бог каже про любов. І от любі ролі, які ми визначаємо, вони мають бути в цьому контексті любові. Щодо ролей, насправді є багато культурних, соціальних, традиційних поглядів на це. Та?
Мгм.
Біблія їх так не описує. Тобто ролі можуть бути дуже різні і в за-, в залежності від сильних і слабких сторін один одного. І це теж потрібно розуміти, да? Тому що якщо мій чоловік дуже гарно готує, то стереотипне бачення, що дружини місце з-, на кухні і доглядати дітей, воно може в нас не працювати.
Мгм.
Да? Ем, якщо дружина гарно заробляє гроші, в неї хороші лідерські, е, лідерські якості, хороші менеджерські, е, менеджерські якості, то тим паче вон-, вона може більше заробляти, ніж чоловік, і в цьому немає нічого, е, нічого неправильного, да? Тому що це стереотипність є в описанні ролей, от який має бути чоловік і яка має бути дружина.
Мгм.
Е, якщо подивитися в широкому контексті, потрібно визначати більш практичні ролі через розуміння слабких і сильних сторін саме нашого шлюбу.
От е, хотілося б тут трішки глибше копнути саме в контексті християнських сімей і того, як е, ці уривки, які ви зазначили, інтерпретують самі християни, християнські сім'ї, особливо, е, ну, от я хоч і з чоловічої сторони так представляю зараз цю тему, але от якраз таки у чоловіків ось цю спокусу, про яку ви говорите, я зустрічаю найчастіше, тому що ось цей уривочок «жінки коріться своїм чоловікам», Ну, тобто, як ви сказали, поважайте як його лідерські якості, да, що він голова сім'ї.
Мгм. Угу.
А от таке враження інколи, що це все, про що говориться в цьому уривку. Вже друга частина відкидається або стається на другий план. І от тут якраз те, про що ви говорите, що е, бувають різні чоловіки і різні жінки. Бувають чоловіки менш лідерські е, і, ну, можливо, такі більш піддатливі, так, а бувають навпаки жінки, які можуть багато чого вирішити, сильні, незалежні. І от, здавалось би, логічно, що можна тоді в такій сім'ї, вони можуть зійтися, але в такій сім'ї вирішити, що лідерство, наприклад, буде у жінки.
Угу.
Але якщо це християнська сім'я, чоловік одразу, а в Біблії написано, що ти маєш коритися мені, і навіть якщо моя позиція неправильна, і я зараз говорю якусь там думку, яка зовсім нелогічна, ти маєш слухатись і підкоритися. Де знайти ось цю золоту межу, щоб не дійти до абсурду розуміння прямолінійності цих віршів?
Я думаю, що це дуже чудове запитання. Давайте ми торкнемося оцього питання влади, да, тому що воно якраз є дуже контроверсійним. Влада, як ми собі уявляємо, от я головний, я вирішую. Да? Ну, це не зовсім правильне розуміння влади. Коли прийшов Ісус Христос, Він перетлумачив розуміння влади. Да? Ви пам'ятаєте цей вірш з Біблії, да? Коли Ісус прийшов, і два сини Зеведеєві прийшли, і вони говорили про те, їхня мама прийшла, що хто сяде по праву, хто по ліву сторону. Тобто вони хотіли влади.
Мгм.
Ісус каже: стоп, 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 ви неправильно розумієте владу. Це так у світі влада. Влада дається для того, щоб панувати. А в Царстві Божому той, хто головний, той має служити. Да? Це дуже унікальна взагалі ідея, тому що вона настільки протилежна тому, що ми бачимо у світі. У нас у світі як? Хто головний, у того більше всього бонусів. Той використовує цю владу, як він хоче. Ісус каже, що влада нам дана для того, щоб служити тим, хто, хто є, хто під нами, грубо говорячи, ким ми керуємо.
Мгм.
Оце дуже важливо розуміти, тому що інакше ми зловживаємо той владою. Тобто у чоловіка є влада, так, але влада для того, щоб любити свою дружину так, як Христос любить церкву. Тобто жертовно робити все те, що краще для неї. А, тому в сім'ях, де немає розмов про владу, це сім'ї, в яких є розуміння, що мені дана влада для того, щоб служити, а не панувати. Тобто навіть буде по-моєму, я би сказала, в цьому формулюванні вже є достатньо багато проблем. Має бути не по-моєму, насправді, а по-божому і як найкраще для тебе. Да?
Угу.
Мгм.
Тому, коли ми говоримо про покору, якщо в сім'ях дуже часто піднімається питання покори, значить є питання зловживання владою з одної сторони, і з другої сторони є нерозуміння підпорядкування, да? Є нерозуміння прийняття тої влади. Тобто таким сім'ям потрібно переоцінити своє відношення до влади. І це не тільки питання до чоловіка, питання до дружини, наприклад, вона теж може задати собі питання, а як я зловживаю владою в відносинах зі своїми дітьми. Да, тому що жінка часто проводить багато часу в вихованні дітей, більше, принаймні, часу, ніж чоловік зазвичай.
Мгм.
Вона теж може зловживати своєю владою заради власного комфорту, заради успіху, заради, а що люди скажуть і так далі. Вона може зловживати цю владою. Давайте повернемося до того, що влада нам дана для того, щоб служити дітям, робити їм якнайкраще, як би Бог хотів, щоб ми послужили. Тому в християнських сучасних сім'ях потрібно а, повернутися до основ. Якщо чоловіку дуже хочеться, щоб жінка йому корилась у всьому, це тривожний дзвіночок. Да, тут потрібно зрозуміти, а для чого мені її покора у
Угу.
Мгм.
всьому?
Дуже класно, що ви ось під такою призмою нам тлумачите ось цей текст, що це не окремі пункти, що жінки мають це робити, а чоловіки мають це робити.
А,
Це взаємопов'язані пункти, які випливають один з одного. Тобто жінка тоді буде поважати і коритися чоловікові, коли він буде проявляти до неї любов і повагу, і буде її... Знаєте, от я наведу приклад, знаю одну сім'ю, де дівчина має лідерські якості від природи. Вона так, ну, мама її така, сестри, вона така. І от вона виходить заміж за чоловіка, який теж досить сильний лідер. Але вона каже, що в момент, коли я відчула його піклування про мене, я зрозуміла, що я хочу, щоб він це до мене по відношенню робив з любов'ю.
Угу.
Тобто він не був там деспот, що тільки от як я сказав, так і буде. А він почав про неї піклуватися, і їй це сподобалося. І вона дозволила йому підкорити себе в хорошому розумінні цього слова.
Е, це класно, коли так відбулося, але буває і не так.
Ви знаєте,
Е, да, вибачте, що перебила.
буває по-різному, але питання влади піднімається в ті моменти, коли є деструктивне використання її. Тобто мало хто не захоче слухатися доброго, класного чоловіка, який хоче для тебе найкращого.
Мгм.
Проте це не завжди так. Тобто є реально хороші чоловіки, добрі, люблячі, а дружина відкидає цю владу, бо в неї насправді є проблеми з Богом. Вона відкидає Бога і його владу.
Так? Тобто, як спокуса є у чоловіка використ-, зловживати владою, так є спокуса у жінки відкидати цю владу, навіть коли вона добра і хороша.
Мгм.
В кон-, конструктивних, хороших християнських сім'ях питання влади не піднімається.
Мгм.
У нас в сім'ї, хоч ми не є ідеальна сім'я, але питання влади не піднімається, хоч мій чоловік і я, ми дуже сильні люди. Ми навчилися знати сильні сторони один одного, підбадьорювати ці сильні сторони і не ув'язнювати один одного. Да? От, наприклад, якщо один із нас поставить собі за ціль, я хочу контролювати там свого чоловіка чи свою дружину, бо мені страшно, якщо я не буду контролювати, та, то я буду проявляти владу, щоб контролювати його у всьому, і відчуття у іншого е, супруга, да, що його душать просто цією владою.
Так, так.
Да, то це вже признак деструктивного шлюбу. Тобто тут питання не в покорі, а в питання в серці перед Богом. Да. Ми живемо перед Богом, ми поклоняємося Богу в першу чергу, і ми в першу чергу маємо покорятися Йому. Цікаво, що цей вірш, Ефесянам двадцять другий розділ, дуже часто цитують чоловіки своїм дружинам, щоб їх заставити коритись. Да? Дружини, коріться своїм чоловікам як Господу. Да?
Мгм.
Але вони забувають двадцять перший вірш. А в двадцять першому вірші написано: підкоряючись одне одному в Христовому страху. Тобто ми забуваємо, що загальний контекст Слова Божого – це взагалі покора перед Богом і покора один перед одним. В першу чергу, да? А далі вже ролі. Тому що ну, ми з чоловіком, да, або чоловік і дружина, вони рівні, але різні.
Мгм.
І отут це важливо пам'ятати в шлюбі, що ми є рівні, але різні. І ми маємо коритися один одному. З іншої сторони, у чоловіка є така відповідальність. І це не бонус насправді. Я дуже співчуваю всім чоловікам, тому що вони несуть більшу відповідальність за те, щоб любити більше.
Мгм. Дуже дякуємо. От хочеться зараз перейти на таку сторону, наприклад, жінки, коли, уявімо, от Ваня, ти не один раз вже зазначав, що є сильні жінки, сильні характером, яких, е, дуже швидко спрацьовує мислення, як вирішити ситуацію, багато досвіду в якихось, е, моментах. А чоловік, наприклад, не настільки швидкий у цьому всьому, і інколи жінці важко довіритись його рішенням, коли вона бачить, що це, можливо, не до кінця буде правильно, не до кінця компетентно. І, е, дружина може на себе перебирати оці, е, рішення, так, е, казати, ми будемо так або так. Чоловік може, е, через це починати, ем, як наче, е, бути вже під дружиною, тобто вже дружина стає, е, тою, хто всім керує. Так от, питання в чому? Як, е, бути мудрою дружиною, розуміючи, що, можливо, навіть чоловік зараз приймає не зовсім правильне рішення за твоєю думкою, але в контексті Біблії ти маєш віддавати все-таки йому перевагу, навіть якщо ви проговорили, ми говоримо про здорову ситуацію. Е, щ-, як це може спрацювати на серце чоловіка в майбутньому, якщо дружина буде ось так давати йому можливість, е, приймати навіть ті рішення, які здаються для неї, для сім'ї, можливо, неправильними?
Це хороше запитання. Я сама, як дружина, часто проходжу через подібні ситуації, тому що мені здається, що мій чоловік приймає неправильне рішення. І от е, можна по-різному на це реагувати. І для мене завжди виклик – це е, реагувати так, е, з повагою, реагувати так, що Бог є поряд, і Він контролює всю ситуацію. Для мене хороший урок завжди, що Бог не підвісив нам над головою сокиру і не карає нас за кожну помилку, яку ми робимо. Бог дає нам право помилятися. Тобто Він дає нам можливості в цьому світі помилятися.
Мгм.
І деколи помилка – це кращий вчитель. Ви пам'ятаєте, що ізраїльський народ сорок років ходив по пустелі. Хоча він проходив відстань в два тижні. Тобто чиста відстань від Єгипту до Ізраїля за той час можна було дійти за два тижні.
Мгм.
Чому Бог дозволив Ізраїлю, водив його сорок років?
Мгм.
Тому що деколи, верніше, дуже часто нам не допомагають слова. Нам потрібно побачити, нам потрібно пережити це на власному досвіді, нам потрібно потрапити, зробити свої помилки. А, і тому я, як дружина, для мене що, що декілька моментів для мене мені допомагають. Перше, я розумію, що Бог все контролює.
Мгм.
А, і мій чоловік стоїть перед Богом.
Мгм.
І кожен із нас дасть відповідь за себе. Да? По-друге, те, що я бачу правильно, це ще не означає, що це правильно. Ну, погодьтесь. Це тільки я так бачу на цей момент. Я можу не бачити всієї картини, це тільки моя така думка. Навіть якщо я бачу, прав-, що це правильно, і навіть як потім виявиться, що це правильно було, а мій чоловік зробив помилку, ну то він має можливості це зробити. Дати можливість помилятися – це теж нормально. Да. І четвертий момент теж мені допомагає – це комунікація. Тобто ми можемо говорити якісь речі, а пояснювати, боротися один з одним.
Мгм.
А якщо я сильна жінка і в мене є своя думка, то деколи мій чоловік якраз і потребує такого.
Мгм.
Він потребує сильного опонента. Мені здається, ми деколи спрощуємо якби, ситуацію, да, що от в християнських сім'ях, значить, чоловік сказав, а жінка мовчки вислухала. Ну так Слово Боже не вчить, насправді.
Так, так.
Слово Боже каже про те, що ми маємо говорити, якщо ми щось бачимо, що це неправильно, то значить говорити про це. І часто буває, коли ми з чоловіком досить ем, аргументовано відстоюємо кожен свою позицію, і в нашому, в нашій розмові виявляється краще рішення. А це не означає, що ми сваримось. З роками ми, ми навчилися говорити один з одним, не переходячи на якісь особистості, не притягуючи якісь минулі, минулі ситуації, не маніпулюючи.
Мгм.
Це дуже важливо. Чому Слово Боже каже поважати один одного і приймати один одного?
Так.
Тому що тоді ти можеш дійсно спокійно обговорювати суть питання.
І от з роками ми це спокійно могли обговорювати. Там у нас нещодавно була ситуація, мій чоловік там бачив її по одному, я по іншому. І ми з ним один одному намагалися не просто виграти в спорі, хто з нас краще. Ні, ми намагалися один одному пояснити іншу сторону медалі.
Мгм.
І в кінцевому випадку це вийшло. Тому одна із порад теж сім'ям вчи-, вчитися говорити один з одним об'єктивно, логічно, аргументовано, з ціллю допомогти, а не виграти.
Мгм.
Да? Оце теж дуже важливо.
Дуже класні поради.
Дякую.
Я, е, для себе ще підкреслила той момент, що, е, полу-, виходить, якщо, е, жінка не дасть можливість чоловіку навіть помилки якісь робити, так? Тому що, е, завжди буде вирішуватись щось наче краще, е, як думає дружина, так? То чоловік так і не навчиться ходити перед Богом, він так і не навчиться бути тим лідером.
Мгм.
Ну, тобто інколи е, ж-, через те, що ми так хвилюємося, щоб все було добре, ми можемо переймати те, що справді, е, є Бог, є мій чоловік, який лідер нашої сім'ї, і є я.
Мгм.
Так, дуже е, дякуємо вам за ці поради, е, пані Еліно, і дуже класно, що вони всі базуються на Божому Слові. Напевно, для нас, для глядачів ще важливо пам'ятати, що окрім наших, можливо, якихось перипетій, де ми визначаємо ролі я чоловіка, дружина себе як жінки, не забувати про те, що у нас є діти, для яких наша поведінка буде прикладом розуміння правильних цінностей в майбутньому, коли вони будуть будувати свої стосунки і сім'ї, і безпосередньо задача батьків показати цю модель біблійну, привити ось повагу до Бога в першу чергу, тому що ви сказали, запорука здорового християнського шлюбу – це найголовніше повага до Бога, і тоді все буде на своїх місцях. Дякуємо вам за те, що з нами підняли цю тему.
Мгм. А щиро дякую також, що запросили.
Е, бажаємо вам... Так, дуже дякуємо, дуже приємно з вами спілкуватись. Хай Бог благословить і дарує мудрості вам у всьому. До наступних зустрічей.
Дякую. До наступних зустрічей.
Друзі, а у нас вже на черзі духовний сніданок. Обов'язково доєднуйтесь, щоб ще трішечки вдихнути цей подих духовного натхнення цього ранку.